Доброго вам здоров'я, шановні! шістнадцяте жовтня в дві тисячі двадцять п'ятому році цей день нас випадає на четвер, і Православна Церква сьогодні вшановує пам'ять Лонгина або Логина, мученика, сотника, що був біля Хреста Господнього. Ще й сьогодні день преподобного Лонгина, воротаря Києво-Печерського в дальніх печерах. Із цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтесь про цікавинки, про обряди, про традиції, про звичаї, про заборони, перестороги і забобони. Я розповім в цьому відео, що сьогодні можна робити, а що сьогодні не можна робити, чим жили, в що вірили, чого остерігалися наші предки. Будь ласка, це відео додивіться до самого-самого кінця. Будуть не тільки неперехідні звичаї, а, як завжди, будуть ще перехідні звичаї. Це те, зрештою, що робить цей контент унікальним, тому що такий найбільш повний, наскільки це можливо, народний календар на дві тисячі двадцять п'ятий рік. В реальному часі, напевно, що тільки тут можна знайти. Тому, будь ласочка, додивіться до кінця. Місячний календар буде обов'язково. І е, ставте лайк, подобаєчку обов'язково. Пишіть коментарі, чим більше, тим краще, і подовше коментарі пишіть. І дійсно розповсюджуйте, діліться цією інформацією, репостіть, шерте і підписуйтесь на канал. Натисніть дзвоник на цьому каналі. Сьогодні, шістнадцятого жовтня, я дякую Господові Богові, я дякую всім-всім захисникам нашим, я дякую всім заступникам небесним за заступництво. Слава Україні! І я починаю. Центуріон Лонгин або сотник Лонгин за християнськими переказами був римським воїном, тим самим, що пронизав списом бік розіп'ятого Ісуса Христа. Його справжнє ім'я не збереглося, а прізвисько Лонгин, ймовірно, походить від латинського слова «лонгус», тобто «високий», або від грецької мови, що означає «спис». У легендах він відомий як Гай Касій Лонгин. Православна церква шанує його як мученика шістнадцятого жовтня за юліанським календарем. Переказ розповідає, що Лонгин не лише стояв на варті біля Христа, а й охороняв гроб Господній, ставши свідком Воскресіння Ісуса. Побачене змінило його. Він і ще кілька воїнів повірили в Спасителя і відмовилися свідчити неправду, ніби тіло Христа викрали його учні. За іншою легендою, Лонгин страждав на катаракту, та коли кров Ісуса бризнула йому в очі, він раптом зцілився. І з того моменту став ревним послідовником Ісуса, і згодом його почали вшановувати як покровителя людей із хворобами очей.
Після всіх цих подій Лонгин вирушив із проповіддю до рідної Каппадокії, а двоє його товаришів пішли з ним. Але за намовою юдейських старійшин Пілат відправив туди воїнів, аби прибрати колишнього сотника. Коли вони прибули, Лонгин сам вийшов їм назустріч і запросив до свого дому. Під час трапези гості розповіли, кого шукають, не підозрюючи, що сидять поруч із ним. Тоді Лонгин відкрився їм і попросив виконати наказ. Воїни, вражені його мужністю, умовляли його втекти, та він і його сподвижники відмовилися, бажаючи до кінця залишитися вірними Христу. В цей день здавна вмивалися наші предки студеною водою з природних джерел. Особливо обмивали дітей, бо вірили, що така вода зміцнює зір і захищає від очних недуг. Християни часто радили малечі вдивлятися у водну гладінь. Вважалося, що від цього очі стають гострішими. На сонце в цей день виносили теплий одяг, який мали носити взимку, адже сонячне проміння цього дня, якщо воно, звісно, є, за повір'ям має цілющу силу. Воно ніби просочує шати теплом, щоб потім оберігати і лікувати людину всю холодну пору. Люди похилого віку та ті, хто хворіє, також мають сьогодні вийти на сонце, сподіваючись увібрати його світло і силу. І це допоможе прожити зиму в доброму здоров'ї. Та головне, звісно, через чудо, що явилося Лонгину, сьогодні наші предки, та й зрештою ми з вами можемо помолитися святому цьому про здоров'я очей. Наші предки вірили, якщо попросити святого, він обов'язково допоможе. Із очима в'яжуться деякі забобонні прикмети в нашого українського народу. Як ліве око свербить кого, то тішитися буде, а як праве, то плакати буде. А ще кажуть, якщо око свербить, значить це до новини. Як кому трапиться, що око б'ється, тобто тремтить, то не годиться про те нікому казати в хаті, бо то знак, що хтось із роду відійде в засвіти. Якщо в дітей в кутиках очей біля носу нема м'яса, про такі очі казали, що вони пусті, а про дітей, що вони недовговічні, більш півтора року не доживуть. В цей день наші предки мали свої прикмети погоди. Якщо небо вкрите низькими темними хмарами, скоро похолодає і може випасти сніг. Коли галки збираються з граями і голосно кричать, буде ясна погода. Якщо горобці метушаться та перелітають з грайками, це до негоди.
Якщо на заході сонця небо чисте, то завтра день буде сонячним і спокійним. Коло навколо місяця віщує сильний вітер. Теплий день шістнадцятого жовтня означає, що морози прийдуть ще не скоро. Кроти, які забивають нори соломою, передбачають довгу й сувору зиму. Сильний південно-західний вітер до дощів та затяжної негоди. А якщо листя на деревах все ще тримається, значить морози затримаються. Ще й сьогодні в церковному календарі спогадується преподобний Лонгин, якого ще називають Логином. Він жив у тринадцятому-чотирнадцятому століттях в Києві і був ченцем Києво-Печерського монастиря. На одній з ікон зберігся надпис, який розповідає, що Лонгин жив в монастирі свято і праведно, досконало виконуючи свій послух. За це він отримав від Бога особливий дар – вмів бачити таємні думки людей, які приходили в монастир і виходили з нього. Тих, хто був доброчесним, він підтримував і зміцнював у вірі. А тих, хто мав лукаві наміри, відкрито викривав і наставляв на шлях покаяння. Антропологічні дослідження показують, що святий відійшов у вічність в віці приблизно п'ятдесят-шістдесят років. Його мощі нині спочивають в дальніх печерах. Образ Лонгина зберігся в стінописах лаврських храмів. В акафісті всім печерським преподобним про нього сказано: «Радуйся, Лонгине, бо шляхом вузьким ти правильно йшов, і на ньому Бога прийняв». Лонгин був воротарем Києво-Печерським. Ворота в українській традиції – це в'їзд на подвір'я, своєрідна межа між господарством і світом. В народній уяві вони мали символічне значення, означали доступ до господи. Казали, кожні ворота для бідного заперті, натякаючи, що людину без достатку не всюди приймають. В схожому дусі побутує й прислів'я «голий іде, ворота вузькі». А вислів «коби за ворота, а там най тебе пси рвуть» нагадує про давній звичай гостинності. Поки людина перебувала в оселі, господар мав її оберігати, навіть якщо це був ворог. Та щойно він переступав поріг, тобто виходив за ворота, обов'язок захисту зникав і вже ніщо не стримувало гніву чи розправи. В різних місцевостях українських побутували цікаві обрядові звичаї, пов'язані з воротами. У Лебедині на Чигиринщині після похорону ворота дому, де був небіжчик, перев'язували червоним поясом, щоб господарство не втекло.
Під ромнами труну не виносили через ворота, а подавали через тин, ймовірно, з тієї ж причини. Казали також, коли труну вже винесуть, то ворота зачиняють, аби смерть не поверталася. На Стрийщині вважали, що якщо хтось із домашніх вирушає в дорогу, не можна одразу за ним замикати ворота. Це роблять лише за мерцем. Замикання воріт мало своє місце і в весільних обрядах. Коли наречений приїздив по молоду, це означало готовність її родини боронити дівчину ще з давніх часів, коли жінок могли забирати силою. Такий самий обряд перейшов і в обжинкові звичаї, коли ворота символічно зачиняли перед початком походу. Прохід через ворота у весільному ритуалі означав сватання, адже ворота уособлювали межу між родами. А на Кубані дівчата під Новий рік клали під ліжко зроблені з паличок воріття, сподівалися, що насниться суджений, який проведе їх крізь ті ворота. Якщо зачинені ворота у весільному обряді символізували готовність боронитися, то відчинені, навпаки, означали відкритість до любові. Згодом в народній уяві ворота набули ще й іншого значення, стали уособленням людського рота та язика. Недарма казали «ворота запреш, а людям писку не запреш», маючи на увазі, що від пліток і пересудів не втечеш. Іронічно жартували ще й так: де ворота скрипливі, там баби сварливі і пси брехливі. А про говіркого чи запального чоловіка казали «там йому ворота не стають», натякаючи, що язик в нього не замикається, постійно відчиняється, як ті скрипучі ворота. В Євангелії Ісус також використовує образ воріт в своїй науці. «Входьте вузькими воротами, бо широкі ті ворота і простора дорога, що веде до загибелі, і багато ходять нею. Вузькі ж ворота і тісна дорога веде до життя, і мало хто знаходить її». Тут вузькі ворота символізують шлях дотримання Божих заповідей, а широкі ворота – життя, сповнене марнославства, комфорту і гонитви за багатством. Сьогодні, проходячи під воротами або через ворота, зупиніться на хвильку і е, відчуйте цей момент. Можливо, ваша інтуїція, бо ворота – це все ж таки якийсь такий перехідний момент від одного світу до іншого. І е, ви можете відчути е, на інтуїтивному рівні, можливо, якась думка до вас прийде, можливо, якась ідея до вас прийде. Якщо ідея прийде, її треба втілювати обов'язково. Зверніть на це увагу, бо саме в такі дні, от як сьогоднішні, інтуїція, вона більш розвинена, і ви можете більш чітко її відчувати і прислухатися до неї. За народним місячним календарем наразі триває остання чверть, четверта квартиря або старий місяць. В народних уявленнях він має особливу силу.
Наші предки казали, що сни, побачені в цей час, не збуваються. Сам місяць в цей період називали слабким і порівнювали з тьмяним сріблом. Коли місяць старий, знахарки збирають корені лікарських рослин. Вважається, що саме тоді вони мають найбільшу цілющу силу. Східні слов'яни називали цю фазу по-різному – старий місяць, ісхода, ісход на старих днях. В народі зменшення світла місяця пояснювали по-своєму, казали, що місяць їдять вовкулаки або його спивають відьми. Тож на небі залишається лише кривавий слід, з якого він потім наново перероджується. На Гуцульщині саме під час старого місяця пускали кров, щоб полегшити головний біль чи полегшити запалення суглобів. Цей період вважався найкращим для очищення від пристріту та хвороб. Як місяць зникає з неба, так і недуга має зникнути з людини. Побутувала й порада прати білизну саме на четвертій квартирі, особливо таку, що важко дуже відіпрати, з плямами з якимись. Саме на останній квадрі треба прати, тоді все буде легше відпиратися. Водночас е, треба бути уважними та обережними, тому що відьми, чаклуни, знахарі, які, ну, такі погані, чорні знахарі, е, це якраз їхній час. Вони в цей час проводять темні чари, цю фазу використовують в змовах і ритуалах на зло чи на, навіть на знищення людини. Сьогодні, ну, якщо вже позбуватися чогось такого в прив'язці до дня саме сьогоднішнього, оскільки святий Лонгин у нас вважається покровителем всіх людей, в яких можуть бути якихось, якісь негаразди з зором, то сьогодні дуже добре позбуватися від більма, тим більше, що сьогодні четверта квартирі. Є таке замовляння, я зараз вам його прочитаю. Якщо вам знадобиться, ви можете потім його почитати ще. Я залишу повний текст в першому закріпленому коментарі. Я нагадаю, що в мене всі замовляння автентичні, це не новоділ, це не щось вигадане зараз, це справжні стародавні замовляння українські. Я їх беру з етнографічних джерел старих книжок. І з першоджерел намагаюсь брати. Дуже-дуже старі книжки дійсно я використовую для цього. Підшукую, підшуковую <laughs> для вас відповідні замовляння. Слухайте уважно. Поміч моя от Господа, сотворившого небо і землю. Їхав святий Юрій на вороних конях, на чотирьох колесах. Коні розбіглись, колеса розкотились по синьому морю, по чистому полю. Я ізгоняю більмо от хрещеного раба Божого Івана. Виговорюю з костей, з мощей, з тісних плечей, з синіх печеней, із буйної голови, з чутких ушей, із щирого живота.
Із роботивого серця, з гарячої крові, з жовтих костей, з солодкого мозку. У раба Божого Івана сльоза із ока і більмо із ока. Я нагадаю, що замовляння ми читаємо тричі. Або просто три рази читаємо, або можемо прочитати три по три. А, біля деяких замовлянь прям є інструкція, як це треба робити, ну, скільки треба їх читати. А взагалі, ну, мінімум це три рази треба прочитати. Якщо ви відчуваєте, що треба ще почитати, почитайте ще два рази по три, щоб було дев'ять, щоб було три по три. Це дуже-дуже важливо. І читаємо ми не так, як я вам прочитала, я вам прочитала просто, щоб ви текст почули. А читаємо дуже-дуже швидко, на півпошепки, так, щоб ледь-ледь було чути і взагалі людина, яка поряд з вами, щоб вона не могла розібрати навіть, що ви говорите, або ледь могла розібрати те, що ви говорите. Ну і, звісно, ім'я тут Іван у нас спогадується, значить, замість імені Іван ви використовуєте ім'я тої людини, задля якої читаєте це замовляння. Що не можна робити сьогодні? Сьогодні, шістнадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, в четвер, заборонено стригтися, бо на останній квадрі волосся може почати випадати, а нове може навіть і не відрости, в таке вірили наші предки. Наші предки вважали, що шістнадцятого жовтня на день, на день Лонгіна не варто займатися роботою, яка дуже вже сильно буде напружувати зір. Наприклад, не слід робити вишивання чи шиття якесь. Вірили, що якщо перенапружити очі, то можна їх пошкодити. Також радили не впускати в цей день в дім незнайомців. Казали, що цього дня нечисть шукає собі прихистку. Щоб вберегти оселю, господарі розкладали на подвір'ї колючі гілки. Особливу увагу приділяли чистоті в цей день. Вважалося, що якщо вдягти брудний одяг чи взуття, то можна привернути саме увагу темних сил, тому навіть у сльотаву погоду люди стежили, щоб вбрання було чистим та охайним. Не можна в цей день гніватися навіть подумки, бо це притягує неприємності. Старі люди казали, що краще уникати в такий день сварок і не спілкуватися із людьми, які несуть негатив, навіть якщо це близькі родичі. А ще наші предки остерігалися дивитися чи слухати чужі суперечки, мовляв, від цього очі заболять. З приводу посту, то сьогодні в нас день четвер, тож посту в цей день немає, тому ми з вами можемо вживати будь-яку їжу, якої нам хочеться. Треба набиратися сил, бо скоро вже будуть довгі пости. Перед Різдвом буде піст Пилипівка, це вже не так вже, ну, не так вже багато часу залишилось, тому Будь ласка, давайте їсти, можна їсти сьогодні м'ясо, рибу можна їсти, можна вживати яйця, можна вживати молочко, масло, будь ласочка, сальце, будь ласочка, варенички з будь-якою начинкою, там з творожною начинкою, можливо, з м'ясом, можливо, ви любите, можливо, там піджарені такі варенички любите з картопель, з картопле, з картопелькою. <laughs> Будь ласка, вживайте. Ой, поговорила, я ж слинки потекли в мене в самої. Будь ласка, сьогодні можна їсти все, абсолютно. Сметанки хочу, до речі. шістнадцятого жовтня свої іменини святкують в нас Георгій, Дементій, Євген, Іван, Леонтій та Олексій. Цього дня хочеться привітати іменинників, хочеться побажати вам всім здоров'я, щоб воно вас ніколи не підводило, щоб було міцне, щоб радість була в вашому серці, щоб щастя було, щоб щастя це ваше супроводжувало вас щодня, не тільки сьогодні, і хай життя ваше буде наповнене теплом, гарними подіями та добрими людьми поруч. Нехай в домі завжди панують мир і любов, а небесні покровителі бережуть від всякого лиха, даруючи благословення на добрі справи, на гармонію та на здійснення мрій. Ось такий день сьогодні чудовий, шановні глядачі, обов'язково, якщо у вас... Зрештою, знаєте, зір – це така штука, що дійсно він з часом майже у всіх людей стає трішечки гірше, погіршується з віком, з часом. Тому обов'язково сьогодні треба помолитися святому Лонгіну, про зцілення його попросити. Наші предки вірили, зрештою, що це допоможе. І так само, як я вже сказала, обов'язково сьогодні прислухайтеся до своєї інтуїції. Будете десь біля воріт, от в тих місцях прислухайтесь до інтуїції. Це такий пограничний такий момент, пограничний стан вашої свідомості і підсвідомості. До того ж, сьогодні четвер. А четвер – це такий день, знаєте, коли дуже така тонка грань між нашим світом і потойбіччям. Тому що ну, четвер, він в українській традиції взагалі такий день вважається, що е, дійсно межа дуже-дуже тонка. Тому можна дійсно почути і відчути, відчути інтуїтивно щось таке, що вам допоможе в вашому житті, тому прислухайтеся до себе. От, а завтра буде дуже-дуже цікавий день, обов'язково повертайтеся. Я хотіла сьогодні ще про весілля розповісти, бо по четвергах, в принципі, весілля грали наші предки, але на спадаючому місяці, ну яке там весілля, давайте вже е, наступного четверга про це поговоримо, бо дійсно там дуже цікаві, цікаві обряди є з весіллями пов'язані. Ну, бачите, я підбираю, в принципі, ті обряди, які підходять саме під той день, який в нас день, і яка фаза місяця. Намагаюся цей календар робити таким, знаєте, щоб він був дійсно правильний, правильний був, а не що попало. <laughs> Хочеться, щоб було все автентично, от, максимально автентично. Ну, давайте завтра зустрічатися, завтра про весілля не буде, бо все одно місяць спадає. П'ятниця на завтра буде дуже цікавий день. Обов'язково повертайтесь на цей канал, аби дізнатися в деталях про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Дякую вам за перегляд. Слава Україні! Бережіть себе, будьте здорові і до зустрічі завтра. До побачення!